Доброго здоров'я, шановні глядачі, поціновувачі каналу «Світ очима інженера» Андрія Закревського. Сьогодні у випуску інженерної кухні ми з вами будемо виготовляти зелений метанол. Ну, наприклад, для заправки сучасних контейнеровозів компанії Майерс, чи для виготовлення зеленої хімії, чи для того, щоб уловити СО2, який у нас був викинутий завдяки спалюванню вуглеводнів. І так, для того, щоб зробити 10 тисяч тонн зеленого метанолу на рік, нам знадобиться 2124 тонни зеленого водню, які ми створили, наприклад, з вітрових електростанцій чи сонячних електростанцій, з гідроелектростанцій. В общем, зеленої енергетики ми створили завдяки процесу електроліза. Потім нам знадобиться 14 075 тонн брудного СО2, який у нас виходить як відход від спалювання вугілля в котельнях, чи, наприклад, природного газу на газоелектричних станціях тощо. Спеціальна установка вартістю 10 мільйонів доларів, що розробив я, під керівництвом Родіна Леоніда Михайловича, керівника компанії хіміко-технічної компанії ХТК. Ця установка працює на мідь-цинк-алюмінієвих каталізаторах, тому в рецепт допишемо купрум, ЦН, алюміній. Приступимо безпосередньо до виготовлення зеленого метанолу. Змащуємо руки у мідно-цинковому алюмінієвому каталізаторі. Беремо 3 молекули водню зеленого, одну молекулу брудного СО2, стискаємо до 50 атмосфер і гріємо, гріємо, гріємо до 250 градусів. Ух! Реакція пішла. І ми отримали з вами дві молекули CH3OH зеленого метанолу, одну молекулу води H2O і деякий дріб'язок всяких розчинних вуглеводнів. Для того, щоб отримати більш чисту фракцію зеленого метанолу, нам треба буде задіяти ректифікаційну колону. Але не рекомендуємо робити весь цей процес без проектного супроводу хіміко-технологічної компанії ХТК «Родіна Леоніда Михайловича».